Które będą miały ten, które triggerują inne dagi, trzeba będzie po prostu dodawać odwołanie do tej metody, którą
Міюня. Міюня. Тобі треба в табір для схуднення. Що це за... Ти на зиму запасаєш. Наступний мітинг.
Staging nowy layer. Robimy nową osobę.
П'ю другу каву, тому що понеділок тяжкий.
Jeszcze jedno pytanie. Nocnik jakieś dla deva? Czy ja mam pozwolenie na ubicie go?
Привіт! У мене нарешті мітинги закінчилися за двадцять дванадцята, і мені потрібна перерва після цього всього. Мія, можна, давай поміняємося місцями, будь ласка. Давай поміняємося місцями хоча б на один день. Я буду тут лежати, а ти будеш роботу робити за мене, собі на корм заробляти. Що ти на це скажеш? Не подобається тобі це, ясно? Ну, будь моїм антистресом хоча б. Ну ладно, я тебе стресую. І в мене одне із завдань на сьогодні – це запланувати свою поїздку в Україну в цьому місяці. Я думала, що я не поїду, скоріш за все, хоча мені варто було б поїхати, чого я взагалі їжджу туди не додому, а у Львів. Ну, по-перше, в мене там свекри, <laughs> а по-друге, я їжджу, тому що в мене там стоматолог, косметолог, лазерна епіляція. Коротше, якщо це все пакетом брати, то виходить набагато, набагато дешевше, ніж якби я це все робила тут. Cześć! Ja jestem taką osobą, która właśnie boi się, że później będzie żałować tego, że nie pojechała gdzieś, czy nie poszła gdzieś, że trzeba korzystać z życia i tam mam właśnie frazę taką na Instagramie w swoim bio, że żyć, a nie istnieć.
Називається «Ранок вівторка». Я дочитую книжку, одну із тих двох книжок, які я читаю паралельно. І це останній розділ, двадцять п'ять хвилин каже, що я його буду читати. Останні два відсотки однієї з тих книжок, в іншій там іще там до десяти розділів треба буде прочитати. Але <laughs> працювати? Ні, дочитувати останній розділ. Так, робота почекає. одинадцята двадцять три, можна почати працювати. Я дочитала я ту книжку. Я, якщо чесно, думала, що там буде більш щось таке несподіване, але ну, я очікувала зовсім шоку якогось. Я замовила книжку вже останню частину, вже в паперовому варіанті замовила. Ну, а зараз повертаюся до коду. Get metric type. Так, треба переключитися, налаштуватися. Що я взагалі роблю? Ми зараз в компанії тестуємо активно штучну інтелігенцію, типу штучний інтелект, і він мене бісить. Мене від нього мозок губиться взагалі. Я не можу нічого з ним робити. Точніше, можу, звісно, він дуже розумний і молодець, він реально допомагає нам. Але намагаючись йому щось пояснити, щоб він виправив, це просто іноді набагато, набагато більше часу займає, ніж якби ти сам подумав, напружився і зробив.
Następny pani, proszę.
Добрий ранок. Тривожний ранок, тому що половині Польщі прийшла смс-ка про дрони, які залетіли в Польщу. Нам теж прийшла. Точніше, мені прийшла, чоловіку не прийшла. І заєбіще, курва, вибачте за мою польську. Ну, тому що ми живемо прямо під білоруським кордоном. Ми, звісно, не чули ніякої повітряної тривоги і не включали, але це не дуже приємно і змушує задуматись про тривожну валізку. Чи моя тривога знову піднялася? Так, тому що велика частина тривоги моєї, з якої я пішла в психотерапію, була пов'язана з тим, що я живу під білоруським кордоном, і поки що у нас, ну, якби ми просуваємося в плані переїзду з цієї території, але, типу, ці плани поки що занадто повільно здійснюються, і коли вже щось відбувається тут на кордоні, тривога зростає, і ти розумієш, що ти ще не переїхав, що ти ще досі тут. Ну, коротше, така невпевненість зараз, як на початку лютого в Україні дві тисячі двадцять другого року, коли ті вже стояли на кордоні, люди думали, та ні, та нічого не буде, та це вони просто балуються, це просто, ну, неможливо, щоб щось було. Подібний сигнал, подібне відчуття.
Словом, весело. Веселий початок ранку, морозиво і книжка. Останні три розділи залишилося мені прочитати. Хто не знає, я читаю паралельно дві книжки одночасно з серії «Трон зі скла». І чому я так роблю? Тому що є така рекомендація, але ця рекомендація не від авторки, а від інших там читачів. Я не знаю, хто взагалі цей гайд створив, але типу кажуть, що краще читати дві одночасно. Є, звісно, люди, які читають одну за одною, але я вже їх обидві, одну із них дочитала, а другу ось скільки розділів там було. І ось мені ще залишилося буквально три розділи дочитати. І сьогодні поїду за останньою частиною, яка мені вже прийшла і вже знаходиться тут в Білостоці в одному із пунктів. Тому сьогодні, може, почну вже останню частину читати. Збираюся на зустріч з чоловіком в лісі. <laughs> Щосереди. Поки ще не холодно, поки ми ще можемо їздити в якийсь ліс чи на природу по середах, то треба цим користуватися. Це ми так придумали не так давно і дуже допомагає розвіюватися серед тижня. But first треба забрати піцу. Де та погода? Чесно кажучи, я не знала, як має виглядати книжка. Точніше, я обкладинку бачила, але я не бачила товщини книжки. Я була в шоці, коли вона мені дає такий талмуд. Чому така величезна? Боже, як я це буду читати? Плюс електронних книжок в таких серіях, те, що ти не бачиш їхнього розміру і тебе це не лякає. Вона ледве в мене міститься в руці. Розумієте? Я ледве її тримаю. Це капець. Курва, тільки що таке сталося. Я створила аварійну ситуацію. У мене руки досі трясуться, це капець. Я виїжджала з другорядної дороги, і мені треба було повернути наліво. І треба було, щоб виїхати з другорядної дороги і наліво, треба обидві сторони пропустити. І я бачу, з однієї сторони немає, з другої сторони немає. І я виїжджаю, повертаю голову <laughs> наліво, а в мене їдуть машини зліва.
Я просто, я не знаю, коли вони встигли там з'явитися, я різко просто гальмую, аж піца і книжка все полетіло, здаю назад і в ахірі сижу від того, як небезпечно це було і яку небезпечну ситуацію я створила. І, звісно, коли казала, що я мала раніше почати виїжджати без чоловіка, щоб робити свої помилки і повністю на себе розраховувати, але я не мала на увазі настільки великі помилки. Я дуже надіюся, що я буду більш уважніша при повороті наліво та й загалом на дорозі. Бо я ще якось так подумала, буквально як ішла, вийшла з машини і пішла за книжкою, що типу, коли ти після роботи втомлений на дорозі, тяжко їхати в тому плані, що ти тупиш, ти ще такий в тебе мозок помутнівший після роботи, а на дорозі треба дуже уважним бути, в місті особливо, там, де дуже багато машин і дуже багато подразників. І це ще спокійне місто, розумієте? Якби я в Києві після з таким помутнівшим мозком виїжджала, то це взагалі капець. Ну, я дуже перелякалася. А, добре, що нічого не сталося. Мені просто ще приснилося сьогодні, що я помалювала чиюсь машину. При паркуванні, правда, ну але все рівно, ну нічого небезпечного, але все рівно якась аварія, міні-аварія, чи там невдача з машиною мені снилася сьогодні.
Лукаш прийшов з весілля сьогодні.
А,
І кожному приніс.
прикольно.
Покажи.
Глюкануло? Ти мені махав?
Ні, я туди дивився.
Ти прикалуєшся з мене? Курва, у мене що, якісь уже помутніння? Та пташка. Людська рука. Щоб хтось не позбувся так свого руку. Що, може, ще у вас щось є? Ну ви ніби нічого такі. <laughs> Куди йому ще?
Ідеш?
Іде?
А ти подивишся.
<laughs>
На. Не боїшся, коли вона хитається отак?
Якось так. Ні, бо я на річці виросла. Ми по човнах скакали в дитинстві, потім падали з човнів <laughs> і, і мокрі йшли додому.
А, ну, ну окей, бо я, я
Їжачок, ти не бійся ти. Ти на мишей полюєш?
Фігні всякої.
Ну, ми тебе побачили. Ну, тільки не кричи на нас.
Ну, який він настрашений, він такий або готовий до атаки, або до втікання.
Ага. Ну, якби він боявся, то він би сховав голову під себе.
Ну, дотулися до нього, він зараз сховає.
А так він дивиться, він, за...
А так він оцінює, що то за.
він хоче кусати нас.
Ну, пішли.
Так, швидко, у мене зараз мітинг. Мені швидко треба папероч. Мітинг за дві хвилини. Into pieces. As well as comparison this current run data uh, to the previous run, and uh, also we would like to add, do you have any questions?
Uh, main topics.
Моє улюблене заняття на цей мітинг <laughs> малювати картину по номерах,
Uh, we per block and how, uh, how much time it takes to complete complete
яка вже недомальована стоїть дуже довго. Прийшла посилка від Локі Кокі. Локі Кокі. Локі – це польською кучері, а Кокі – це гулька. Замовила дві штучки маленькі. Ого, я думала, ця штучка менша. Я вчора шукала маску для волосся, бо в мене закінчилася. І полізла в TikTok. Просто скільки тіктоків подивилася, стільки різних рекомендацій. І просто ну дуже-дуже мало масок, які рекомендують прямо декілька людей. Ну і я побачила якесь відео перукаря польського, яка радила якусь там марку Davines, і вона радила від них оцю от Hair Butter. Перед миттям ти її наносиш на сухе волосся, а потім змиваєш. Тому спробую. Треба понюхати. Фу. Я думала, це щось таке приємне буде, якесь кокосове, карамельне. Фу, але воно <laughs> смердить хіматурою. Ну ладно, спробуємо. І другу маленьку маску від тієї ж фірми. Ось така з тієї ж марки, серія Love. Якась швидка маска для пушистого волосся. Ну і поклала мені Локі-Кокі якийсь там подарунок. Шампунь для пошкодженого волосся п'ятдесят мілілітрів. Його можна взяти в подорож. Ну, буду тестувати. Завтра спробую. Збираюся на пілатес і думаю, одягати чи не одягати майку зверху. Думаю, якось так прикольно. Так, я відчуваю себе, що я не хочу сьогодні майки зверху одягати ніякої. І потім бачу, Що якби я отак от пішла, то це було б весело. Якби я ще на занятті серед заняття це помітила, то це було б ще веселіше. Те, що я одягла топ на виворіт. Не пам'ятаю вперше за скільки часу я не відчуваю себе на повністю full total black. А буду такою пілатес гьорлою. Перевдягну тільки топ і йду на пілатес. Ем, ситуація наступна. Я борюся <laughs> зі своєю парасолею. Вибачте за такий ракурс. Борюся зі своєю парасолею, тому що вона хоче в мене поламатися, вигнутися і взагалі полетіти від мене. А я їй кажу, ні, будь ласка, залишся, ти мені потрібна, так і йдемо. Я в шоці, тут такий вітрюган, і дощ, і вітер, і дощ. Ну і так, коротше, можна було і курточку вдягати. А! Ну, так, ідемо. Можеш, будь ласка, правіть ще. Ну давай, роздавайся. Реально, що за фріки люблять таку погоду? Якщо ви реально любите оце, ми з вами різні. Я це приймаю, звісно, але я вас не розумію.
In October, not the third, because um, there's another.
Я, коротше, записалася на одне навчання з психології, психіатрії. Коротше, просто послухаю, чи мені зайде, чи не зайде. І тут якась безкоштовна зустріч з психологами і психотерапевтами, там, типу, психоаналіз в часи війни. Я сижу як, е, трошки як самозванець, <laughs> тому що я не психолог, не психотерапевт, а там всі такі. І я просто відчуваю себе дуже дивно. Буду слухати.
Had been waiting to present it for some time.
Народився у Львові.
Добрий ранок. Я, значить, уже після душу використала ті маски, про які я вчора купила. І подивіться. Ну, тобто, ладно, може ви не знаєте, як моє волосся виглядає відразу після душу, але на перший погляд воно виглядає живішим, тому що якщо я б не використовувала жодної маски або кондиціонеру, воно було б як соломою, сухе і просто так от лежало, стирчало б точніше. А воно щось там навіть таке виглядає на м'якеньке. Поки що, може, це через те, що я теж уклала відразу після того, як я помила, укладаю я зі щіткою. Але такий ефект мені подобається, коротше кажучи. Або це ефект плацебо. У нас сьогодні з чоловіком перша річниця, перша річниця нашого шлюбу. І я збираюся зараз швидко поснідати і їхати за бенто-тортиком, який я замовила. А ввечері ми йдемо на вечерю святкову. А подарунки ми одне одному не даруємо, тому що подарували одне одному подорож в кінці вересня.
Zanim mnie zjedzą. Sytuacja śniadaniowa u nas wygląda dlatego, że Kokos ma alergię na praktycznie wszystko.
Коли чоловік щось робить в машині, іноді приходиться їхати, як це, в тарадайці якійсь.
Стояти не під тим будинком вмію, практикую. Стояла напроти потрібного будинку, там вийшов чоловік цієї майстрині. Не знаю, як довго він на мене чекав, і ми так стояли одне напроти одного, але він до мене не підходить, я до нього теж. І потім я така, може, я не біля того будинку стою. Дивлюсь, якийсь чувак з пакетиком стоїть. Я така, а, це, мабуть, він.
Е, ага.
На камері воно здається червоне, але він насправді такий рожевуватий.
Угу.
Cześć, Oksana.
Честь. Що там?
Co tam słychać u ciebie?
Ну, бажання треба загадати. Загадав?
Угу.
Чекай, я ще не загадала. Все. Три, два, один.
Синхронно у нас вийшло. Поламала таку красу.
Projekcja no to jest właśnie sposób przekładania globu Ziemi na, na płaską powierzchnię. Projekcję możemy w dwóch miejscach zmieniać. Pierwsze miejsce to jest tutaj, po rogu ekranu.
Дістала свої каблуки, які я не носила не знаю скільки років, тому що думаю, що сьогодні на вечерю можна на каблуках піти. І я думала, що ми на машині поїдемо, але чоловік каже, що скоріше за все не на машині поїдемо, щоб там якогось вина випити чи щось таке. І я це думаю, чи я дійду на каблуках <laughs> до, до того закладу і назад. Згадую взагалі, як ходити на каблуках. Мені здається, що по квартирі можна ще ходити, але як тільки я вийду на вулицю, пульс буде сто п'ятдесят, я буду вся мокра і захекана, і дійду до закладу вже зла <laughs> і втомлена. Зараз подивимося, що з того буде. Ніби спина тримається прямо. У мене такі каблуки, що мають бути зручні для ноги, тобто вони фіксують ногу по стопу, точніше, але все рівно я відчуваю трошки дискомфорт в кісточках ніг. Нема ніякого примусу йти на каблуках. Просто я не пам'ятаю, коли я останній раз взагалі їх одягала. І в мене сьогодні настрій такої бути мамасітою гарною. Не знаю, чи мої ноги це витримають, але можна спробувати. В принципі, з того, що я бачу, то я нормально ходжу, тобто не горблюся там якось. Але це я по квартирі туди-назад хожу повільно і з паузами. На вулиці, коли треба буде на довгу дистанцію, і то я вже бачу, як я буду пертися і спиратися на чоловіка. Якщо що, то на таксі поїдемо назад.
No jo, więc mam szybkie pytanie do ciebie.
Так, якось розрушено.
Natomiast zastanawiam się, czy nie może być takiej sytuacji, że mam jakieś landmarki.
Та ти що? Там що, червона доріжка буде? Але там кони такі, коники такі гарні.
Я вирішила, що нам треба зібрати тривожну валізку, точніше, ми вирішили це разом. І ось я позбирала так плюс-мінус, накидала на чорновик те, що я б хотіла брати з собою в тривожну валізку, щоб в разі чого, якщо я буду, наприклад, в Україні, а чоловік буде тут, щоб він міг собі не заморочувати голову речами, які мені треба буде взяти з собою, і швиденько виїхав. Коротше, не дуже веселі думки. Особливо зараз знову якась дронова небезпека на Польщу, знову піднімають авіацію. Ну, коротше, я розумію, що в Україні це не новина, але все-таки неприємненько.